Український захисник Арсенала Олександр Зінченко змінив агента. Здавалося б, звична справа, однак ситуація одного з капітанів збірної доволі унікальна. Як мінімум тому, що власник нової агенції Юрій Кухарський пов'язаний з політичною діяльністю у Криму восени 2014 року. На це першим звернуло увагу видання «Інформатор». Тож розповідаємо про неоднозначну ситуацію з агентом Зінченка, хто він та чим займався. Партнер проекту Favbet. Давайте починати. У чому взагалі унікальність ситуації та хто такий Юрій Кухарський? Зінченко підписав контракт з агенцією Unique Football Agency і став першим та поки єдиним її клієнтом. Власником же агенції на Transfermarkt вказано саме Юрія Кухарського, агента з ліцензією. Припущенням щодо такого кроку також поділився ведучий та то таке Михайло Співаковський. Фактично, Зінченко як людина, яка вміє стратегічно мислити, розуміє, що треба щось робити після футболу. Чому б не починати зараз? Думаю, що така майже власна агенція, де Зінченко співвласник, це дуже круто. По-перше, вже є якась робота після футболу, по-друге, ти можеш отримати частину агентських бонусів від своїх трансферів. По-третє, авторитету, софт-скілів, комунікації та зв'язків Зінченка вистачить, щоб найближчим часом у цій агенції був вже не один клієнт. Тобто, коли ми говоримо про цю ситуацію, то можемо називати речі власними іменами. Зінченко підписав агентський контракт сам із собою. Кухарський – це кум Олександра. Він є хрещеним батьком молодшої доньки футболіста Леї, що було згадано у статті «Фокус» у червні. Хрещеним батьком став друг Олександра, бізнесмен на ім'я Юрій. У підтвердження цього в інстаграмі Кухарського є багато фото з родиною Зінченків та з самим футболістом навіть кількарічної давнини. Загалом же Кухарський Юрій Андрійович – це київський бізнесмен. До кількох пов'язаних з ним компаній є записи у базі даних YouControl. У Кухарського є бекграунд діяльності у Криму. Окрім записів у столиці, існують юридичні особи, які зареєстровані у Криму. Щоправда, обидві у 2005 та 2011 ТОВ «Керч Екватор» та дочірнє підприємство АН Крим відповідно. Видання «Інформатор» помітило, що іншим засновником «Керч-Екватор» є Віталій Андрійович Кухарський і що він паралельно є керівником компанії «Віла СВ Керч», дані про яку можна знайти у російських реєстрах у відкритому доступі. Звітність свідчить про те, що компанія функціонувала ще принаймні у 2023 році. Щодо Юрія, то профіль з його ПІП та датою народження є на сайті «Миротворець» за 2016 рік. Формулювання звучить наступним чином: «Посібник російських окупантів в Автономній Республіці Крим». Балотувався він по 13-му виборчому округу, суб'єкт висування політична партія «Справедлива Росія» на виборах депутатів Керченської міської ради міського округу міста Керч Республіки Крим першого скликання.
Трибуна.ком знайшла потенційне підтвердження, що йдеться саме про нового агента Зінченка. Наприклад, ця ж дата народження 30.08.1982 рік. Та його фото засвітилося на сторінці спортивного патріотичного клубу «Слава» у 2011 році у російській мережі ВКонтакті. Він був головою ради. До речі, друзі, у застосунку Трибуни є й інші детальні та фактурні матеріали. Завантажуйте його за посиланням в закріпленому коментарі. А ми йдемо далі по Кухарському. Клуб з секцією боротьби самбо почав функціонувати у 2011 році. Ще є відео за 2011 рік, на якому Юрій запрошує на свято у Керчі. Поруч з ним В'ячеслав Тимошенко. Раніше він був членом виконкому Всеросійської федерації самбо, а сьогодні, принаймні на офіційному сайті, його у списку вже немає. Цей же рік народження вказаний у базі даних про вибори у Росії. Конкретно ці вибори за участі Кухарського відбувалися восени 2014-го. Тут у графі «Місце роботи чи служби» бачимо й вище згаданий АН Крим. А в інстаграмі Юрія за той період зустрічається ось такий коментар. Судячи із соцмереж Кухарського, після невдалих виборів він, можливо, якраз і переїхав у Київ, але згодом відвідував Крим. Ймовірно, Кухарський вже почав приховувати візити у Крим після 2014-го, є як мінімум одна зачіпка. Цікаво, що інформатор у своєму матеріалі надав скрін публікації Кухарського за 2019 рік, де вказана геолокація Ялта. Однак, якщо зайти на цей пост зараз, то там вже стоїть яхта, геоточка у місті Дніпро. Цікаво. Хоча теги Ялта та Крим у підписі нікуди не зникли, дивна річ, яка наштовхує на думку, що локацію могли змінити після виходу статті інформатора. Інстаграм надає таку функцію навіть для дуже старих постів. Втім, сьогодні Кухарський веде діяльність щодо промо-донатів на ЗСУ у своєму інстаграмі. По-перше, репостить на свою аудиторію збори, по-друге, позначка його аккаунту є на постах сторінки з благодійними аукціонами. Це стосується як благодійних розіграшів футболок, так і відео з передачею допомоги військовим. Також ще у 2020-му він викладав в інстаграм патріотичні відео. Ось такий от він неоднозначний Юрій Кухарський. Друзі, які ваші думки щодо нового агента Олександра Зінченка? Чи не буде негативного впливу на Сашка від його ж кума? Пишіть коментарі, як далі буде розвиватися ця історія. А також не забувайте підписуватися на наш канал, якщо це відео було вам цікавим і вам сподобалось. Ну і про міцну козацьку вподобайку, а вже ж також не забувайте. Почуємось.